Я в цьому відео хочу показати, як поставити сургучну печать. Що таке сургучна печать? Це ну, така, короче, ручка з е, насадкою. Назвемо це кліше. Ось. І з таким узором. Як це робиться? Нам треба взяти сургуч. Приблизно на один раз, щоб поставити, потрібно, ну, десь от стільки. Навіть можна, ну да, коротше, хватить. Відрізаємо. Все, от такий кусочок відрізали. Потім ми беремо ложку, ложку, ложимо його в ложку. Все ложимо. Далі беремо свічку. От. І запалюємо її. Все, запалили. Все, далі оцей, коротше, кусочок нагріваємо. Все, от нагріваємо. Нагрівати потрібно, поки він повністю не роз, ну, не розплавиться. Там є кусочок фітіля. Буває сургуч е, в паличках. Отакий, типу. От. І в них там фітільок стоїть, ну, по принципу свічки. Я е, цей фітільок не виколупую, просто з ним розплавлюю. Його там видно навіть не буде. Коротше, плавимо. Іде димочок від нього. Ну, це нічого страшного. Він не сильно вонючий, він навіть не вонючий, я б так сказав. Так, ще трошки і будемо виливати вже.
Так, зараз будемо виливати скоро. Все майже готово. Все, буду виливати. Забираємо свічку, відставляємо і виливаємо сургуч. Все, виливаємо. Беремо саму печатку і ставимо. Отак от держимо. Ну, так, її, в принципі, можна і залишити отак на декілька секунд чи пів хвилини, наприклад, щоб точно поставилось. Тримаємо, тримаємо. Ну, на всякий випадок подержимо ще довше трошки. Можна вже забирати, але я хочу, щоб наверняка. Ну так.